Добрий день! Вас вітають учні Вінницької школи номер дев'ятнадцять. І сьогодні ми хочемо запропонувати вам репортаж на тему енергозбереження і розповісти різні варіації вирішування проблем, з якими ви можете зіткнутися.
На сьогодні проблеми енергозбереження дуже тісно пов'язані з проблемами збереження коштів. Особливо з черговим підвищенням тарифів люди намагаються зберегти енергію свого власного дому. Найефективнішим способом це зробити є утеплення будинку, але це не повинно обмежитись лише утепленням стін. Утеплити також потрібно дах, <clears throat> підвал та ві- та замінити вікна, щоб тепло не виходило з вашого дому. Після утеплення будинку можна перейти уже до енергозбереження всередині будинку. Для початку замінити котел на твердотопливний або, або на новіший, який більш енергозберігаючий. Е, Гріти воду можна е, електричним бойлером, який можна підключити до сонячної батареї або вітряка. Це дуже сильно збереже газ. Потім можна замінити батареї на новіші, до яких можна приєднати спеціальні регулятори, щоб встановлювати температуру потрібну в тій чи іншій кімнаті. Наприклад, в дитячій кімнаті потрібна вища температура, ніж на кухні. Це дуже допоможе зберігати енергію та не використовувати її за просто так.
На уроці сталого розвитку ми розглядали різні моменти, як економити електроенергію, не прикладаючи до цього різних зусиль. Для цього є основні три фактори. Перший – блискуча ідея. Ви можете замінити свої звичайні лампи на енергозберігаючі. Одна енергозберігаюча лампа заощаджує близько сімдесят відсотків електроенергії та працює приблизно в десять разів більше, ніж звичайна. Вона може зекономити природні ресурси, це до двохсот сімдесяти кілограмів вугілля. Друге правило – останнє вимикає. Ти можеш діяти щоразу, виходячи з кімнати або з, зі свого дому. Усе, що потрібно, це вимикати зайві електроприлади та е, прилади, якими ви не користуєтесь. Також потрібно вимикати світло. Заощаджуючи е, цю енергію, ви е, можете заощадити багато коштів е, на власні потреби та е, заощадити приблизно десять відсотків електроенергії та сорок відсотків енергії, яка, е, яка надходить до вашої оселі. Третє правило – теплий светр. Вам краще одягатися по сезону. Наприклад, взимку, замість того, щоб опалювати та витрачати гроші на електроенергію та тепло, ви можете одягатися в теплий светр або звичайну теплу кофту. Цим ви заощаджуєте ваші кошти та можете витратити їх на свої потреби.
Адже якщо ви економите температуру лише на один градус, це заощаджує п'ять відсотків електроенергії.
Проблеми енергозбереження вирішують і у нашому місті. По-перше, маршрутні таксі та автобуси забруднюють електросистему. В зв'язку з цим у нашому місті зменшили кількість маршрутів. По-друге, зробили, удосконалили громадський транспорт, а саме тролейбуси та трамваї. А також у нашому місті з'являються електромобілі та велосипедні доріжки. Також ми можемо використовувати власну енергію. Це, це допомагає бути людині не тільки здоровою, а й заощаджувати кошти.
А чи відомий вам ще один спосіб енергозбереження? Ви можете почати ча- частіше ходити пішки або їздити велосипедом. Це допоможе вам долучитися до акції е, громадського руху, який розповсюджений по всіх, майже всіх країнах світу, починаючи від Сполучених Штатів Америки до е, Швеції та Данії.
Купуйте побутову техніку з найвищим класом енергозбереження. Відмикайте електроприлади від живлення, виходячи з дому. Озеленіть кімнату рослинами, заощаджуйте власні кошти і природні ресурси.
Throw me in to the soft moss.